Ну що, почалося? Друзі, сьогодні будемо говорити особливо відверто. Нещодавно на одному з політичних телеграм-каналів, хоча, ну, за політичне слово я вважаю не зовсім доречне, намагалися особисто мене, а також громадську організацію «Право без корупції» пов'язати з певною політичною силою, а тим паче звинуватити у тім, що ми працюємо суто в її інтересах. І от з огляду на цю маячню я хочу зробити кілька заяв. По-перше, особисто я дійсно і, звісно, маю певні політичні уподобання. І це не приховується. Будь-хто зайде на мої сторінки в соціальних мережах, переконається. Але водночас я заявляю, що я не маю жодного формального відношення до жодної з політичних партій. Я не отримую гроші від політичних партій, я не отримую заробітні плати ні від партій, ні від політичних організацій жодної. А, тому я розумію, що з огляду на це відпадає оця ця складова комерційного інтересу. Тим паче, я підприємець, я ФОП. Кому цікаво, можете ознайомитися з моїми деклараціями за останні роки. Я думаю, з них стане зрозуміло те, що е, фінансування подальших наших, скажімо так, заходів відбуватиметься, ну, чесно кажучи, в основному за рахунок цього.